Вітаю в ефірі студії. Мене звати Ольга Гвоздецька. Вулиці перейменували, але таблички поки не змінили. Хто має це робити і загалом, якою має бути меморіальна політика у місті та області, говоримо сьогодні з такою гостею Яна Тітаренко, громадська діячка. Яно, вітаю.
Вітаю вас.
Я почну одразу з того, що я побачила твій пост в Фейсбуці, де ти кажеш про те, що ну вже перейменування сталося, слава Богу.
Це місяць пройшов?
Так, але ну нібито таблички взагалі ніде не змінили. І я одразу скажу, що Google Maps змінив назви вулиць, причому майже одразу, бо в якийсь момент, коли я шукала певну аптеку, я загубилася в власному районі, бо колишня Ільфа і Петрова, колишня проспект Глушка, там вже інші назви були, <laughs> я не була готова до цього.
Угу.
Але в місті, власне, таблички ще не розвішані. Прийшли до тебе в коментарі деякі юзери, я трішечки поспілкувалася з депутатами. І депутати кажуть, та все вже вирішено. Є вже рішення, але його сесія має проголосувати, і райради, ну, про Київська, Приморська, мають ці таблички змінити.
Угу.
Що ти знаєш взагалі про цей процес і чому так довго це?
Насправді я про цей процес дізналася так само, як і ти після свого поста в Фейсбуці. Мені депутати так само прокоментували. У мене є дружні відносини з вміняємими депутатами Одеської міської ради, які зазвичай підтримують все, що стосується вшанування пам'яті наших полеглих героїв і взагалі всім процесам, які сприятимуть українізації нашого міста. І мені так само пояснили, що була вже комісія жилищно-комунальна, яка схвалила перейменування цих табличок. І тепер сесія 18 числа, 18 вересня має бути сесія Одеської міської ради, на якій має бути виділені кошти на виготовлення цих табличок. Але ніхто не може дати мені відповідь на сьогодні, як вони мають виглядати, коли вони будуть виготовлені і встановлені, тому що цей процес може бути розтягнутий в віках. Ми знаємо, що Одеська міська рада в штики сприйняла деякі процеси, які були запущені, і деякі вулиці, навіть мер міста сказав, що це буде оскаржуватися і в судах, і взагалі він висловив свою позицію, що деякі перейменування знищать Одесу і знищать її історію.
Угу.
Віддать якусь маленький шматочок цієї історії, тому що всі назви, які зараз будуть вживані, це або наші сучасні герої, вони теж є частиною історії, вони є великою частиною нашої історії, або ми повертаємо пам'ять, повертаємося до пам'яті тих людей, які доклали багато зусиль для здобуття незалежності України, і ми теж маємо їх пам'ятати. Хоча чомусь хтось вважає, що, наприклад, Жванецький більш доклався до розбудови Одеси, ніж, наприклад, Караванський. Да?
Угу.
Ну, то таке ліричне відступлення. Ми вже готові були, коли я кажу ми, це люди, хто доклав багато зусиль до того, щоб це перейменування відбулося, тому що, якщо ти згадаєш, спочатку мала це зробити топонімічна комісія міста Одеси. У них на це було дуже багато часу, але вони нічого не зробили. І коли вже, мені здається, там набагато більше було, але вже підходив термін виконання закону про декомунізацію.
9 місяців, якщо я не помиляюся. Чи 6. Угу.
Одеська міська рада не перейменувала частину вулиць, які були в списку на перейменування, тому військова адміністрація обласна забрала ці повноваження і запустила роботу комісії, своєї вже топонімічної комісії. І слава Богу, ця комісія, вона складалася з людей, яким не байдужа історія нашого міста, і які живуть в реальному світі і розуміють, хто зараз для нас герої і кого ми маємо пам'ятати і згадувати. І вони прийняли ці історичні рішення. Мені коли позвонили, я, чесно кажучи, я просто не вірила в те, що може бути, тому що я особисто подавала перейменування вулиці Толбухіна на ім'я Георгія Ліпського, це мій близький друг. Вулиця генерала Петрова, це на честь нашого одесита Євгена Танцюри. Ми теж були друзями, давним-давно один одного знали. Для мене були ці принципові питання, плюс трибуна героїв, площа, да, всі знають, яку роль відіграли в здобутті української незалежності фанати, фанатський рух. Ми згадаємо 2 травня, да, коли фанати першими вступили в бій з тими, хто прийшов зробити з нас Одеську Народну Республіку. Тому ці назви для мене були принципіальні, принципові, і я постійно комунікувала з комісією, і коли вже рішення було прийнято, не було навіть віри в якийсь час. Я сказала, поки я рішення не побачу, я вірю вам, звісно, але я хочу, щоб от переконатися, що це є.
Угу.
Потім пройшов якийсь час, і ми почали між собою так знов комунікувати, а що далі? А що ми робимо далі? Да? Ну, вулиці перейменовані, але ніхто про це не знає. І ми вирішили виготовлювати таблички власноруч, хоча б там перший і останній будинок, да, по проїзним вулицям, не міжквартальні, звісно, хоча б ті вулиці, які там вздовж яких ходять люди і їздять машини.
Ну, на цих двох, які ти вказала, чи взагалі на всіх?
Взагалі на всіх.
Угу.
Взагалі на всіх. У нас є ще Станков, Пірун. Є багато людей, які готові були навіть профінансувати цей момент. І в якийсь час ми говорили про те, що, може, ми навіть запустимо збір. Ну, тобто одесити стали ініціаторами перейменування, то хай вже одесити і стануть виконавцями цих моментів, якщо Одеська міська рада не збирається це робити.
А гроші звідки брати?
Збір. Збір. По гривні, по дві, небайдужі люди на перейменування.
Угу.
Це була особисто моя ідея, але мене попросили хлопці взяти паузу і все ж таки дочекатися, поки буде якесь принципове рішення від Одеської міської ради. Так само зараз у нас ця ситуація на паузі, тому що запущена реконструкція площі Трибуни Героїв, бувша Толбухіна. І в мене є постійна комунікація з клубом «Чорноморець», які хочуть, ми вже написали листа до мера, хочуть зробити в процесі реконструкції, вже зробити якийсь меморіальний, або це буде пам'ятна дошка, або це буде якийсь м'яч з надписами. Ну, тобто, хай хлопці фантазують і придумають, як це має виглядати, просто щоб не було так, що площу відремонтують, вона буде мати якийсь вигляд, буде якийсь закінчений процес, і тут ми знову почнемо щось туди вмонтовувати. Логічно буде робити це все разом. Батальйон, підрозділ «Хімера», до якого належав Жорік і частина хлопців, на честь яких перейменовані вулиці, вони теж зараз в процесі, вони в бойових діях, зараз залучені, вони не можуть зараз бути присутніми на відкриттях, тому поки ми у міської ради, скажімо так, є пауза оця для того, щоб зробити ці таблички, щоб ми все ж таки не збирали з людей гроші, і хай гроші будуть направлені на потреби ЗСУ, на дрони, а якщо в бюджеті закладені гроші на перейменування, то хай вже вони будуть витрачені за призначенням. Ми завжди знайдемо, куди потратити гроші громадян.
Це точно. Просто питання, чому одесити мають це фінансувати, якщо, власне, це задача і обов'язок місцевої влади, органів місцевого самоврядування. Про ціну, про вартість табличок я бачила, що ти вказувала якісь досить притомні кошти, там від 300.
Я погуглила просто в інтернеті замовити таблички на будинки.
Угу.
І табличка, яка з хорошого матеріалу і є ще світовідбиваючою, коштує 800 гривень.
Це дорогий варіант, так скажімо.
Це дорогий варіант, якщо ти замовляєш одну табличку.
Угу.
Причому на сайті зазначено, що якщо ти замовляєш їх оптом, то залежно від кількості там іде, ну, ціна постійно менша, але це просто мої пошукові дії в Гуглі.
Угу.
Я впевнена, що у Одеської міської ради є підприємство, яке безпосередньо виготовляє ці таблички, тому що це думаю, що неправильно, да, заказувати їх так, як я шукала через сайт.
Угу.
От тому думаю, що це не величезні кошти, і місто може собі дозволити. Я ще, знаєте, з ким я ще з комісією цією говорила, приватні будинки і приватні підприємства, вони зобов'язані самі зробити. Тобто ми говоримо тільки за будинки, які належать до комунальної власності міста. Це не так багато насправді.
Так, у нас вже на зв'язку ще одна спікерка Ярослава Вітко-Присяжнюк, представниця уповноваженої захисту державної мови на півдні України. Ярослава, вітаю вас, дякую, що ви долучилися.
Добрий день.
Ярослава, ну ми дуже багато приділяли уваги взагалі питанням перейменування. Можливо, навіть хтось міг нас запідозрити в лобіюванні перейменування, <laughs> тому що мені здається, що 7 канал на Одещині найбільше про це розповідав і постійно намагався ухопити за хвіст місцеву владу, яка до останнього відмовлялася пристати до цих змін. Але маємо рішення Одеської військової адміністрації, якому вже понад місяць, а таблички ще досі на вулицях не змінені. Ще раз зауважу, я на початку ефіра це казала, Google Maps одразу перейменував, <laughs> і там все в порядку у Google з цим. А от міська рада ніяк не може з цим розібратися. Хочу вас спитати, ви багато знаєте про місцеву владу, і обласну, і міську. На вашу думку, це громіздка бюрократична процедура завадила розвісити нарешті таблички? Чи причина у чомусь іншому?
Ну, перш за все, хочу зауважити, що 7 канал лобіює не просто перейменування, а лобіює виконання закону, якщо на те пішло, і активно спостерігає за його виконанням. А стосовно вашого запитання, знаєте, доволі важко відповісти, тому що, ну, направду кажучи, окрім того перейменувань, окрім тієї низки перейменувань, які були затверджені розпорядженням Одеської обласної військової адміністрації, була ще ціла низка перейменувань, які проводилися безпосередньо Одеською міською радою. І скажу відверто, я не бачила якихось нових табличок, які б зробила Одеська міська рада, хіба що окрім таблички площі Європейської, колишньої Катеринінської, яка так доволі помпезно відкривалася Одеською міською радою. Я також не бачила табличок на тих 5 вулицях, яким Одеська міська рада дала імена героїв України одеситів. Все те, що я бачу, це відбувається радше з ініціативи громадськості, а не міської ради. Знаєте, я навмисно перед ефіром прокомунікувала з кількома депутатами Одеської міської ради. Вони кажуть, що, до прикладу, на засіданні топонімічної комісії весь час наголошувалось на тому, що придбання нових табличок для міської ради сьогодні не в пріоритеті, не на часі, так як ми знаємо, зараз дуже часто використовується цей аргумент, що нам необхідно витрачати кошти не на щось подібне, а перш за все на Збройні Сили України. А чому подібне відбувається, мені важко сказати. Чи це, знаєте, якась просто Халатність певна. Чи це радше, все ж таки всі ми пам'ятаємо, що ці от процеси перейменування, процеси виконання закону, вони супроводжувалися навіть не маніпуляціями, а такими доволі політичними, доволі потужними політичними іграми, я б вже сказала. Всі ми пам'ятаємо заяву одеського міського голови про те, що він сказав, що буде намагатися в законний спосіб оскаржувати ці перейменування чи давати трактування. Але, як ми бачимо, зрештою, за цими заявами не йшли якісь подальші кроки, з чого можемо зробити висновок, що, ну, з огляду на це, ці всі процеси це були такі радше політичні ігри, так би мовити, своєрідна демонстрація перед певним електоратом своїх поглядів. І я гадаю, власне, з огляду на те, що Одеська міська рада так відреагувала на ці перейменування, не варто чекати від того, що це буде цілеспрямовано зроблено за кошт громади. Моя думка, як вийти з цієї ситуації, ну, у нас, зрештою, є депутати, депутатські фонди. Я, наскільки розумію, для себе фінансування в цьому не надзвичайно потужне, необхідне для того, щоб замінити ці всі таблички. В нас в Одесі дуже класна, дуже потужна громадськість міста. Не хочеться, з одного боку, знаєте, абсолютно всю відповідальність, котру повинна за громаду нести міська рада, перекладати знову на плечі активістів. Але, як показує досвід, на жаль, скоріш за все, це так і буде, що це стане просто там черговою ініціативою окремих представників, окремих небайдужих одеситів або ж громадських організацій, чи, може, навіть політичних партій.
Угу. Ярослава, загалом про меморіалізацію. Я як людина, яка протягом, власне, всіх років повномасштабного вторгнення була долучена до певних наукових вивчень проблематики комеморації, можу констатувати з одного боку, так, як дослідниця, з іншого боку, як медійниця, констатувати, що меморіалізація на Одещині, зокрема в Одесі найбільше, провалена. От просто відверто провалена. Нещодавно у нас був ефір присвячений кладовищам, де ховають військ, кладовищу, це сегмент, лише один сектор на західному кладовищі, де ховають полеглих героїв. Ми говорили про те, що у нас відсутній меморіал на проспекті Шевченка біля облдержадміністрації. Ми говорили з дружинами і матерями загиблих героїв про це. Вони були вимушені виходити на Думську під мерію і вимагати з плакатами. Навіть до них хтось виходив, заступники мера. І от після цього у нас вчора з'явилася алея героїв в парку Шевченка. І у мене виникло питання, чому, по-перше, вона виглядає так, як виглядає. Я, напевно, думаю, що ви бачили світлини, відео.
в мережі. А по-друге, чому, наприклад, це не було зроблено, це спонтанна думка, не було зроблено, наприклад, біля оперного театру, де є стіна, дві стіни з героями труда, да, якщо я не помиляюся, так, і да, радянського.
Радянського.
Угу.
До речі, Маруся Звіробій була в Одесі і, власне, зробила селфі, власне, з цією стіною. Там просто долучалися люди, які не в Одесі мешкають, а які мешкають в інших містах, і вони коментували, для них це дивно. Ми в Одесі чомусь, не ми, а дехто, сакрально ставиться до цього, а в інших містах України цього просто не розуміють.
Угу. Ну, знаєте, це питання радше, мені здається, варто ставити все ж таки нашій місцевій владі, а не мені. Я можу тільки свої здогадки висловлювати, але для мене також доволі дивним це виглядало, адже я подорожувала по багатьох містах України, по обласних центрах, по маленьких містечках, і в багатьох таких містах на центральних вулицях, на центральних площах я бачила схожі алеї героїв або ж меморіали. Мені згадується, в Одесі був такий своєрідний невеличкий меморіал пам'яті загиблим, який був і є по сьогоднішній день сформований біля стін церкви, котра знаходиться на вулиці Пастера. Знову ж таки, наскільки я пам'ятаю, місцева влада нічого не мала до того меморіалу. Він був зроблений руками громадськості, руками небайдужих одеситів. А, власне, стосовно політики меморіалізації, ну, Ольго, я з вами абсолютно підтримую думку про те, що погоджуся з тим, що, на жаль, ця політика у нас сьогодні провалена. Тому що зазначений вами пам'ятник, розмови навколо необхідності його створення і приведення до ладу тягнуться вже доволі тривалий час. Ще до початку повномасштабної. Я чудово розумію, чому із початком повномасштабної припинилося фінансування цього, проте це не дає мені відповіді на те запитання, чому в Одесі немає якогось бодай символічного місця, яке окреслене владою як місце, де б можна було зібратися для вшанування пам'яті всіх тих, хто поліг за нашу незалежність. Власне, ми чудово бачимо, що у нас будь-які свята чи урочистості за таким от трохи совєтським наративом місцева влада несе квіти до пам'ятника Тарасу Шевченка. І це ну, не дуже, навіть не хочу казати, не дуже добре виглядає, не дуже сучасно це виглядає, викликає багато запитань. Зрештою, те, що цю алею бодай зараз зробили, це вже для мене така хороша вісточка. Я для себе розумію, що вона робилась за дуже короткий термін, тому, власне, маємо те, що маємо. І маємо в тому місці, в якому маємо. На жаль, парк Шевченка – це те місце, яке Це не єдиний, от алея героїв, це не єдина інсталяція, якщо це можна так сказати. Не дуже хочеться говорити про це місце як інсталяція. Проте парк Шевченка дуже часто слугує місцем, де проводяться різноманітні виставки і так далі. І мені хотілося вірити, що ця акція не разова, що до одного дня присвятили і так далі, що надалі ця алея буде розвиватися, зрозумійте правильно, не в плані того, що розростатися, а все ж таки, що це стане таким першим кроком для належного вшанування пам'яті всіх загиблих за нас з вами фактично.
Дякую вам, Ярослава. Ярослава Вітко-Присяжнюк, представниця уповноваженої захисту державної мови на півдні України. Яно, можна дуже довго говорити про це. Я направду, я тримаю руку на пульсі, це прям моя болісна тема. Я, знову ж таки, off records, спілкуючись з матерями і дружинами загиблих, отримала, я навіть не знаю, як характеризувати цю інформацію про захоронення, про те, наскільки, направду, допомогла міська влада з захороненням. Виявилося, що це дуже-дуже малесенька була допомога. Причому найстрашніше, що те, що вони отримали, я так розумію, це гроб, хрест і що ще. Все інше покривали дружини і жінки самотужки, всі інші витрати. Тобто ця допомога від міської влади, вона складала там, не знаю, ну, умовно 10-15% від усіх витрат. Ба більше і найстрашніше, напевно, у цьому, що це такий стандартний пакет, який надає одна компанія з ритуальних послуг.
Да, Анубіс.
Ну, ви, напевно, знаєте, яка.
Анубіс, да.
Так. І
Монополіст по Україні.
це мало хто озвучує, І з цим же пов'язана і ситуація з надгробками, які були ухвалені, родичі виступили проти, бо вони дуже маленькі, вони коротенькі. Але виявляється, що нібито їх вже закупили, ці надгробки, і тепер їх треба реалізувати.
Я вчора абсолютно випадково зустріла старого приятеля. Він, на жаль, втратив сина на початку повномасштабного вторгнення. І він з документами йшов, просто йшов. Ми привіталися, він каже, йду в СБУ. Я кажу, чого? Він каже, там є якась ситуація, що мене викликають в СБУ давати свідчення про те, що міська влада вкрала гроші на пам'ятниках і надгробках. Це просто я вам до слова, що навіть в цих моментах є момент корупції і шахрайства.
Угу.
Щодо монополії Анубіса, мені здається, це взагалі вже мем якийсь по Україні, да, що вони зайшли майже у всі крупні міста. А в Одесі це ще до повномасштабного вторгнення, якщо там, не дай Боже, людина помирає в лікарні, то лікарі просто дзвонили в Анубіс і приїжджали перші, хто приїжджав спілкуватися з родичами, це були представники Анубіса, лікарі за це отримували гроші. Тобто це потужна монополія, яка знищила всіх конкурентів, вони тримають ціну. Вони єдині, хто вийшов на тендер по по процедурі захоронення наших полеглих. Я навіть не можу сказати, в яких мільйонах це вираховується, тому що ви знаєте, скільки зараз поховань. Щодо грошей. Тут взагалі дуже цікава ситуація, тому що частину грошей дає військова частина, частину грошей дає місцева влада. І от, наприклад, Миколаїв окремим рішенням вони вирішили, що вони будуть сплачувати кошти в розмірі 2000 гривень за процес копання могили. В Одесі, наприклад, таку послугу оплачують родини. Ну, тобто це все, абсолютно все залежить від влади на містах. Вчора на відкритті алеї пан Труханов сказав, що вони започаткували стипендії батькам загиблих, батькам і дружинам полеглих героїв раз на рік саме до цього дня по 10 тисяч гривень. Вони започаткували таку саму виплату дітям неповнолітнім, які втратили батька або мати на війні, теж одноразово на рік 10 тисяч гривень. Одеса – мільйонне місто. Я думаю, що момент поховання – це важливіше для родини. Я не скажу, що виплата не важлива. Ми не знаємо, як живуть ці люди і за який рахунок вони взагалі виживають, як вони живуть. Але момент поховання – це завжди болісно. Це той момент, коли люди не можуть зібрати докупи свій розум для того, щоб впорядкувати це все, да, кому вони платять, скільки. Люди в траурі, на них наживаються постійно. Ціни завищують, послуги не надають, ті, що навіть проплачені, ті, що є в прайс-лісті. Це, ну, ми постійно з цим стикалися, що якщо є потужне суспільство навколо людини, яка загинула, то будуть нормальні, достойні поховання. Тобто частину покриє бригада, частину покриють родичі, друзі, так само, як і наймання транспорту, всі ці моменти. Да? Якщо це просто хлопець, який за своє життя просто не встиг, да, тому що він рано пішов на фронт і загинув, не встиг здобути собі репутацію там, громадського діяча або здобути там безліч друзів і родичів, то це буде дуже скромні поховання. І якщо батьки хочуть щось трошки більше, то вони вимушені платити кошти. А ще раз наголошую, враховуючи те, що у нас є монополіст на ринку, ти не знайдеш альтернативи, ти будеш купляти саме те, що тобі будуть пропонувати.
Так, будемо слідкувати за ситуацією. Знову ж таки, з власних джерел знаю, що були обшуки в Анубісі і в певних управліннях мерії, які відповідають, власне, за таку допомогу родинам у похованнях. Можливо, ситуація зрушиться з місця, але розуміючи, знаючи потужність цього лобі, Не факт. Ну, подивимося. Яно, маємо завершуватися. Відкрита алея героїв. Вчора ви там теж були, наскільки я розумію. Була наша знімальна група, ми це все підзняли. Сумно мені було на це дивитися. Ярослава зазначила, що це перший крок і добре, що він стався. Але, знаєте, я вам до ефіру цитувала, це зараз для глядачів повторю. Все, що ви хочете знати от про те, як відкривалася і робилася алея слави, алея героїв, перепрошую, це допис віцемера,
Жемана.
це колишній віцемер
А, да. Жильцов. Жильцов, да, перепрошую.
Жильцова, про те, що да, те, що ми мали б зробити за півроку, ми зробили за 2 тижні. Ну, от вона так і виглядає, як за 2 тижні. Ваше відчуття, як ви це бачите, і чи є, можливо, ви чули якусь інформацію, ця алея там буде перебувати на постійній основі, вона буде оновлюватися, ставитися там періодично, як це працюватиме взагалі?
Я скажу так, що <clears throat> якби не моя величезна повага до матерів і дружин, і взагалі родичів полеглих героїв, я би, наприклад, написала би щось в Фейсбуці, але я знаю, скільки зусиль доклали родичі для того, щоб вона взагалі в Одесі з'явилася, просто з'явилася. Я з поваги до них просто промовчала, хоча те відчуття злості, яке мене вчора переслідувало, воно мені навіть не дало змоги відчути той момент, коли ти, що ти маєш відчувати на таких заходах. Да? Люди скорбують, в мене не було на це можливості, бо я от була дуже розлючена через те, що це виглядало на таку трійку з плюсом робота п'ятикласників. Чому? Тому що те, що мали робити півроку, зробили за 2 дня. Були помилки, були банери, які містили 4 портрета героя, були банери, які містили 2 портрета героя, були банери, які містили 1 портрет героя. Мені потім пояснили, що це герої України. Я все ж таки дочекалася закінчення, коли закінчилася урочиста частина, я підійшла до людей, які за це відповідають, і мені сказали, що все, що ви бачите, воно буде повністю знято і буде повністю перероблено під єдиний макет, тому що інформацію, як родичі давали, так вони її розміщали. Хто писав більше, хто менше, хто писав якусь конкретику, хтось просто загальні фрази.
Поспіхом робили.
Так само фотографії, в когось вони були добре опрацьовані, в когось вони були просто вирізані як наліпка, наліплені. Мені було сказано, що все це буде перероблятися, що буде створена комісія, не комісія, робоча група при мерії, яка буде працювати над приведенням зразка, приведенням макета до єдиного зразка, буде комунікація з родичами, будуть виправлені помилки, будуть додруковані. Наразі не всі портрети, які були подані навіть в готовий формат, не були надруковані, просто фізично не вистачило часу. Наприклад, мого друга Жори не було вчора, хоча я попередила його командира, попередила його побратимів, що він буде. І люди приїхали і просто не побачили. Це теж, скажімо так, накладає відбиток, да, розчарування.
Угу.
І знов-таки виникає питання: це все буде знищено, буде побудовано нове. Навіщо робити погано? Ну от навіщо від початку робити погано, навіщо витрачати наші кошти, щоб зробити погано, щоб потім це переробляти?
Так, це риторичне питання, на ньому ми і зупинимося. Тут, знаєте, ще важливий момент. І це теж риторичне питання. Весь цей час, чому це не було зроблено? Мені здається, що це теж слушне питання. Яна, дякую, що ви сьогодні були з нами. Яна Тітаренко, громадська діячка, телефоном була Ярослава Вітко-Присяжнюк. Говорили про... Почали з табличок з перейменування, закінчили, власне, загальними практиками меморіалізації. Дякую, що ви були з нами. Я з вами прощаюся. Сподіваюся, що ви будете берегти себе, будете в безпеці. Обов'язково надавайте допомогу родичам, близьким, літнім, дітям. Я дякую, що ви весь цей час були з нами. Для нас це важливо і нам це приємно. До побачення.